Томатний сік. Готую без цукру та солі. За бажанням при варці можете додати на 3 літри соку 1 столову ложку солі і 2 столові ложки цукру. Перебрати, помити, покришити в каструлю помідори, поставити на вогонь та проварити до виділення соку, щоб помідори пом'якли. Кількість помідорів обирайте самостійно. Перекрутити в соковижималці. Якщо є можливість, раджу надавати перевагу раритетному варіанту. Чудово розминає руки. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Перекручений сік перелити в каструлі та поставити на вогонь. Після закипання проварити десь 15-20 хвилин. Коли сік закипить, за бажанням можете додати сіль та цукор, щоб вийшов магазинний варіант, але я цього робити не буду. Не забувайте помішувати ложкою, щоб сік не пригорів до дна. Збирайте зверху пінку. Розливайте в попередньо стерилізовані банки. Пам'ятайте, що кришки треба також стерилізувати. Зніміть пінку в банці та закатайте її. Поставте в затишне місце та накрийте ковдрою до остигання. Банки з томатом не перевертайте. Консервуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!